Чоловіки після двадцяти п'яти років втратять право на відстрочку у зв'язку із навчанням. Кабмін вніс законопроект, яким передбачено, що якщо розпочинається навчання того чи іншого рівня освіти після досягнення граничного віку для базової військової підготовки, а це двадцяти п'яти років, так? Тобто фактично, якщо людина буде вступати після досягнення двадцяти п'яти років в вищий навчальний заклад, незалежно від того, особливо ступень освіти, тобто це може бути молодший спеціаліст, бакалавр, бакалавр або магістр, або аспірант тощо. Фактично вони не будуть мати право на відстрочку. І на відстрочку будуть мати право лише ті, хто розпочав навчання до досягнення двадцятип'ятирічного віку. І при цьому є примітка, що якщо, наприклад, ви розпочали бакалавр до двадцяти п'яти років, але в магістратуру ви вступили після двадцяти п'яти років, то ви також не будете мати право на відстрочку. І, звісно, будуть е, намагатись обмежити право на відстрочку, скоріш за все, тих, хто зараз, е, так би мовити, підпадає під ці критерії, але вже раніше вступили в навчальний заклад, але зворотня сила закону не дозволяє застосовувати до таких людей ці норми. Отже, будемо чекати на результати, чи буде прийнятий такий законопроект. Своє ставлення залишайте в коментарях.